І так, якщо при шитті петельним швом у вас закінчується нитка, але шити вам ще далі треба, що ми робимо? Ми робимо, ну от настільки у нас вистачає ниточки, шиємо, робимо, зараз зроблю я останній стібочок. Зараз ниточка вже дуже коротка, вже незручно її перекидати через голочку. Але ось я роблю останній стібочок. У мене ниточка вже зовсім геть коротка, вже далі шити нею неможливо, тому я беру і ниточку ось між детальками тканинки назад, якби між детальками всередині шва я ось протягую голочку і витягую ниточку. Ниточки видно не буде. Тобто вона заховається у нас всередині, а той хвостик, що вийшов назовні, я його обрізала. Ось бачите, охайно, гарно все виглядає. Тепер я заправляю нову ниточку і буду продовжувати шити. І де мені треба розпочати, щоб виріб виглядав гарно, охайно, щоб не видно було, що шов переривається, я зараз покажу. Нам треба повторити наш оцей останній стібочок. Тобто ми знову нагадую, що вузлик ми ховаємо між детальками, і нам треба вколоти, попасти голочкою в останній наш стібочок, от там, де я його робила. Бачите, що я потрапила в цей самий стібочок. Тепер я розпочинаю так само, як і розпочинала. Тобто я на місці останнього стібка зробила перший стібочок і продовжую шити далі. І зараз я вам покажу, як красиво обшити кутики, щоб вони мали гарний, красивий і охайний вигляд. Кутики у нас є на кінчиках вушок, і внизу у нас є також два кутики. Тобто оцей кутик, оцей кутик і оці два кутики. Я зараз покажу, як їх красиво обшити. Ось ми дійшли практично до кутика. Зараз ще один стібочок я зроблю.
Так, і далі нам треба обшивати кутик. Щоб кутик виглядав гарно, нам треба зробити три стібочка, але вколювати ми будемо в одну і ту саму точку. Дивіться, роблю перший я стібочок. З цієї сторони вушка він у мене ляже. Раз. Ось у мене є перший стібочок. Другий стібочок я роблю, проколюю в цей самий отвір, вколюю, але вже розвертаю стібочок так, щоб він ліг у мене, допомагаю голочкою, поправляю, щоб він ліг у мене чітко на кінчик вушка. І третій стібочок роблю в цю саму дірочку, в цей самий отвір вколюю, в цю саму точку, але вже розвертаю голочку на цю сторону, на ліву сторону вушка. Поправляю голочкою. Ви бачите, як гарно і охайно це виглядає. Получається ось як така, як лапка у цеплятка. Ви бачите, ось, я показую вам. Три стібочка з однієї точечки виходять, з одного прокола. І далі продовжуємо шити, відступаючи по 3-4 мм, як ми і робили до цього раніше. Таким чином, нам треба дошити повністю до кінця, до того місця, де ми починали. І закінчимо ми на першому нашому стібочку. Тобто останній стібок у нас буде там, де був перший, зверху першого ми зробимо. Для того, щоб робота не переривалася, була охайною, красивою. Ви бачите, що цей стібок виглядає однаково із лиця, із передньої, і з задньої сторони, і збоку ось виходить, бачите, такий як рубчик із ниточки, якщо уважно придивитися. Це петельний стібок.